Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні день обнови, день завозу, ціна за кілограм 330 гривень. Першою хочу вам показати ось таку куртку, це пуховичок, вона коротка, тому не знаю, наскільки вона підійде на зиму, але на осінь просто супер. Мені дуже подобаються куртки такого формату, об'ємні і короткі. Це розмір L, бренд Stradivarius. Щоправда, тут наповнювач синтетичний, а не пух-перо. На перший погляд мені видалася ця куртка в дуже хорошому стані, але коли її приміряла, почала більш детально роздивлятися, і ось тут видно, що наповнювач нерівномірно, так, з одної сторони його надто багато, з іншої сторони його майже немає на коміри. І загалом, якщо її так от прощупати, так, то наповнювач дещо так збився такими от комками. Але сам фасон цієї куртки дуже класний, мені дуже подобається. Я саме таку куртку собі шукаю, власне, коротку на осінь. Пуховик довгий у мене є на зиму, а хотілося б знайти ще і осінній такий от пуховичок в такому більш спортивному стилі. І ще мені б дуже хотілося мати в гардеробі бомбер, тому я зараз в активному пошуці такої куртки. Щоправда, цього разу бомберів практично не було, знайшла ось такий чоловічий від бренду Zara з такими от нашивками. Ну, це таке от так, на любителя, можна сказати, не кожен любить такі куртки з нашивками, хоча, можливо, і це є фішка цього бомбера, так він вирізняється з-поміж інших. Оскільки це чоловічий бомбер, все-таки сподівалася, що він буде такий трішечки більш об'ємний, а не ось так от так прям по розміру мені підійшов. Ну і мінусом, звичайно, для мене є в першу чергу ось ці нашивки, я таке не люблю. Я люблю одяг більш стриманий, лаконічний, а так, в принципі, бомбер в дуже хорошому стані, фактично в ідеальному. Наступним хочу вам показати ось такий кардиган. Мені тут сподобався колір і в першу чергу те, що він такий доволі об'ємний. Саме об'ємного кардигану мені теж бракує в гардеробі. Щоправда, мені тут не сподобався склад тканини. Це майже повністю синтетика, лише невеличкий відсоток є вовни. Ось така от бірочка, і по складу тут є 5% вовни, усе решта так акрил або поліестер. Загалом кардиган в дуже хорошому стані, фактично новий. І ось так він виглядає в примірці, все було б чудово, якби не його рукава. Як ви бачите, вони на мене закороткі, це навіть не рукава 3/4, а якісь такі от просто невідомої довжини рукава, так? Вони справді якісь коротковаті. Дуже шкода, адже такого плану кардигани доволі рідко трапляються в секонд-хенді, і можна було б навіть закрити очі на його склад. На цьому з одягом у мене все, і переходимо до взуття. Першим я хочу вам показати ось такі чобітки від бренду Tommy Hilfiger чорного кольору. Щоправда, мені здається, тут не дуже актуальна моделька, вони йдуть такі от прям в обтяжку. Єдиним для мене плюсом є те, що вони на плоскому ходу без каблуків.
Чобітки 38 розміру, це мій розмір, можна їх приміряти, вони загалом в непоганому стані, як для вагового секонд-хенду. Тобто на них немає якихось царапин, потертості, якщо напастувати, дуже навіть достойно будуть виглядати. Вони є шкіряні, і зараз поважимо, дізнаємося їхню ціну, після чого я їх приміряю. Отже, чобітки заважили майже на кілограм і їхня ціна 321 гривня. Щоправда, якщо так, внизу вони мені по розміру підійшли, то от їхня халява для мене завузька, вони до кінця не защіпаються. От так от виглядають, але я думаю, можливо, я б їх і так не купила, навіть якщо б вони мені повністю підійшли по розміру, оскільки, мені здається, така моделька є не дуже актуальною. Це не єдина моя знахідка з взуття, ще знайшла ось такі от сліпони. Бренд Bata, якщо я правильно читаю, це іспанський бренд, вони теж з натуральної шкіри, 39 розмір. Мій розмір, але мені вони здаються надто екстравагантними. Я б таке, напевно, взуття не насмілилась носити, але як знахідка вони класні, вирішила вам показати, оскільки вони практично нові. Вони просто в ідеальному стані, і зараз заради цікавості теж поважу і дізнаємося їхню ціну. Отже, вони коштують 125 гривень, як на мене, смішна ціна, як для шкіряного взуття. А це, вважаю, сьогоднішня моя найкраща знахідка, ось такі Челсі, високі, вони теж з натуральної шкіри, замші, дуже класний колір, просто так от мрія колір, дуже актуальні, дуже стильні, дуже модні. І це бренд Tomaris, теж дорогий, класний бренд, щоправда, це не мій розмір, це 40-й розмір. Ну і вони трішки в гіршому так стані, тобто тут підошву треба приводити в порядок, її треба трішечки підклеїти і почистити. І їхня ціна 364 гривні, як на мене, теж дуже смішна символічна ціна. І переходжу до сумок, знайшла ось таку від дорогого якісного бренду Fossil. Таку вона світло-коричневого, бежевого кольору, дуже якісна шкіра, непогана модель, але сумка в поганому стані, вона з плямами, пляма з обох сторін темного кольору, не знаю, що це за пляма, можливо, від жиру, можливо, якесь таке от забруднення. Я не маю досвіду чистки шкіряних сумок, не знаю, як це робиться, ніколи не пробувала, тому брати її не буду, можливо, хтось вміє, хтось знає, як її привести в порядок, і це буде для когось дуже класна, крута знахідка, оскільки справді дуже дорогий, якісний бренд. Такі сумки вкрай рідко трапляються в секонд-хенді, справді на ній майже немає потертостей, немає царапинок, і для когось це буде крута знахідка. Її ціна 231 гривня, доволі теж недорого, якщо вміти її привести в порядок. Ось такі от плями. Не знаю, можливо, це від старості, можливо, це справді її просто замазали.
І ще знайшла ось таку мініатюрну сумочку, вона мене зацікавила своїм принтом, тут намальовані мавпочки. Спочатку подумала, що це може бути кіплінг, але виявилося, що це Topshop, вона не шкіряна, це шкір-замінник в поєднанні з текстилем. Ну, певний час такі сумки були дуже актуальними, роки 2-3 тому, мініатюрні такі от міні-сумочки. У них, мабуть, поміщається лише гаманець і мобільний телефон, тобто вона зовсім малесенька, не дуже практична, але доволі симпатична. Сумочка практично нова, в ідеальному стані. По розміру вона, мабуть, така, як моя, зараз вам покажу. Ось так вона виглядає в порівнянні, але вона йде на коротких двох ручках, тобто її можна носити тільки в руці. Заважила вона на 92 гривні. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!